У селі Красна Надвірнянського району двадцять першого жовтня сталася смертельна аварія. За кермом автомобіля Hyundai Tucson був двадцятитрьохрічний учитель одного з навчальних закладів району, який перебував у стані алкогольного сп'яніння. Він не впорався з керуванням на повороті, виїхав за межі дороги і врізався у металеву огорожу.
Загалом у салоні автомобіля перебувало семеро осіб, серед яких п'ятеро – це неповнолітні. Внаслідок аварії чотирнадцятирічний хлопець загинув на місці події, а двадцятиоднорічний пасажир помер у медичному закладі. Ще четверо неповнолітніх отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані до Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні.
Водія затримали слідчі.
Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб. Правоохоронці на даний час встановлюють усі обставини події.
Поліція Прикарпаття вкотре закликає водіїв – ніколи не сідайте за кермо на підпитку. Навіть невелика доза алкоголю знижує швидкість реакції та ставить під загрозу життя ваше, пасажирів та інших учасників дорожнього руху. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».